О.
Палатку тут тарабаню.
Купили дітям до батута ще палатку. Старший Саша прибирає місце під палатку, менша схватила палатку.
От.
Два на два.
Сьогодні буду
Бо...
Я тобі кажу, два метра на два метра.
стоять, буду там не вилазити, буду там жити.
Ну, плюс запас, два з половиною на два з половиною.
Да.
Да, вот так и работает.
Робимо.
А коли буде басейн, буду в басейні кайфувати, а під вечір заразить сюди.
Да, не зря зробили садочок. Тепер робимо дитячу площадку.
Дуже легко що крутить.
Підготовили місце для палатки.
Сюда йди, Маша.
Зараз будемо збирати.
Тримай.
Це страшне.
Тримай, щоб не впала.
А, вона вділа!
Кот з собакою тут як тут. Помощники. Маша, не рви! Ну, така палатка, я думала, буде якесь гівно китайське, ні. Нормальненьке. Дітям з віконечками. Тут теж з двох сторон двері.
Це дуже круто, тут з двох сторон можна напряму пройти і вийти.
З двох сторон віконечка.
<laughs> Войти і вийти.
Да, з двох сторон такі ці. Ну, така дітям гратися взагалі класно. Шикарно.
І сама перша заліз.
А это я не знаю, як воно засовується.
До речі, віконечка ще не розібралися.
А, вот это тут.
Ну, таке.
Ну, ти ж так работает триста.
Кріп. Все, діти вже пооткривали вікна, лежать в палатки.
Я нам тут кайф! Тут дуже круто!
А їм треба буде застелити ті блестячки, термо.
О, приветики!
Лена, где твои эти нитки? Я понял, что все придет.
Все, діти вже б'ються в палатки. Машка!
Я дискотецю!
Так, частина номер два. Ставимо басейн. Смертельний номер. Зараз побачимо, що за басейн. Діти вже собаку тут і затащили.
Ольга ще лічик зайде.
Ну, коротше, дурдом веселка. Один Саша у нас працює, бо всі остальні лежні. Басейн вже накачали компресором чоловік, дітська палатка стоїть, коври розстелені. Ну, будемо набирати води. Хоч і похолодало, але вона все одно должна бути набрана, бо улетить.